Одна з лікарень Тернівки отримала сучасний автомобіль швидкої допомоги від німецьких партнерів сьогодні, у часи великих викликів, підтримка справжніх друзів стає тією силою, що допомагає нам вистояти та рятувати життя. Громада міста Тернівки висловлює щиру та глибоку вдячність нашим міжнародним партнерам із Німеччини за сучасний автомобіль швидкої допомоги. Який віднині служитиме потребам наших мешканців? Надали допомогу у вигляді такого прекрасного автомобіля для того, щоб наші мешканці міста або внутрішнє переміщення особи всі, хто потребує захисту та надання медичної допомоги, її отримали в повному обсязі. Дякую, дякую вам, людям, великим серцем, хто нам подарував цей автомобіль. Дякуємо. Цей важливий крок став можливим завдяки об'єднанню зусиль небайдужих людей та організацій. Ми висловлюємо особливу подяку місту Ремшайт та особисто пану обербургомістру Беркарду Вастмайсу. Ваша особиста залученість та солідарність із тернівкою є прикладом високого гуманізму та справжнього європейського партнерства. До цього їздила громада нашої газелі. Ну, сьогодні ми бачимо такий шикарний автомобіль. Це дуже велика подія. Це дуже буде велика допомога для наших медиків. Дякуємо синьо-жовтому хресту, міські уклін на сьогоднішній день, попри війну. Такі допомоги це дуже важливо для нашої громади. Окремі слова вдячності адресуємо благодійній організації Блав ви завжди професійно та самовіддано тримаєте гуманітарний фронт, допомагаючи Україні технікою та обладнанням, що просто критично необхідні саме тут і зараз. Також ми щиро дякуємо ротарі клубу за участь у цьому проєкті. Ваша вірність цінностям, служіння суспільству та меценатська діяльність допомагають зміцнювати медичну галузь нашого міста у цей непростий час. Переданий автомобіль швидкої допомоги це не просто транспортний засіб, це сотні вчасно наданих консультацій, врятовані життя та безпека наших громадян. Це свідчення того, що відстань у тисячі кілометрів не є перешкодою для доброти та спільної цілі. Ми високо цінуємо цю дружбу, впевнені, що ця подія стане міцним фундаментом. Для нашого подальшого плідного співробітництва, реалізації нових спільних проєктів та зміцнення зв'язків між нашими громадами.